Вітаю! Сьогодні буду готувати чанахі по-домашньому. Простий рецепт і саме головне – це смачно. Всі інгредієнти я підготувала, нарізала і відразу ж переходжу до плити. До каструльки з товстим дном вливаю соняшникову олію, так, щоб покрила вона дно. І спочатку відправляю м'ясо. М'ясо в мене це свинина, може бути і яловичина, також і курятина. І обсмажую на великому вогні. Додаю спеції до м'яса або ж до курки, додаю сіль і час від часу помішую. Паралельно на іншу сковорідку вливаю соняшникову олію. І тепер на сковорідку додаю картоплю. Я її нарізала так, як на суп, або ж для, так, як для тушкування. Трішки присолю і обсмажую до золотавої кірочки. І м'яско підсмажу приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер до м'яса додаю цибулю та моркву. Моркву нарізала кубиком і цибулю також. Всипаю паприку і хмелі сунелі трішки. Також натираю декілька зубчиків часнику. Який аромат! І обсмажую ще десять хвилин. Все парує, все кипить. Тепер сюди ж до м'яса додаю томатну пасту, приблизно дві столові ложки. Або ж можна додати домашнього кетчупу. У мене такий невеличкий пакетик сімдесят грамів тут. Картопля вже підрумянилася, додаю ж сюди до каструльки. І додаю квасолю. У мене домашня, я її заздалегідь відварила. Можна використати і куповану. Приблизно дві баночки потрібно. І вливаю воду.
Все перемішаю і залишаю, нехай закипить, і проварюю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Накриваю кришкою. Коли закипить, зменшую вогонь і варю на нижче середньому вогні. Щоб чанахи були більш такими густими, на суху сковорідку додаю борошно. І просмажую до золотавого кольору. Коли борошно підсмажилося, підрум'янилося, так гарненько пахне, додаю декілька черпачків бульйону із каструльки. І перемішую, роблю однорідну масу. Додам ще водички. Все, борошно готове. Виключаю вогонь. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. І тепер додаю борошно, але додаю його поступово, потрішки, щоб бачити, яка буде густота. Перемішую обережненько. Куштуйте на свій смак, можливо, ще потрібно додати якихось спецій або солі. І проварюю ще приблизно п'ять хвилин. Коли закипить, і проварюю ще десять хвилин. Потім виключаю вогонь і залишаю, щоб трішки постояло під закритою кришкою, приблизно п'ятнадцять хвилин. І можна подавати до столу. Погляньте, яке наваристе, смачне. Посипаю зеленню і можна смакувати. Смачного!